Візит ЮНЕСКО та археологія у 3D форматі, приєднання юракадемії до університету та нове серце в Одесі. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні було багато новин світових та українських, в яких йшлося про можливі перемовини та закінчення війни. Але, на превеликий жаль, війна поки продовжується, і на цьому тижні Одещина відчула на собі потужні удари ворога. Декілька разів наш регіон та місто атакували безпілотники. Так, одна з найбільших атак сталася в ніч на 13 лютого, коли окупанти атакували Ізмаїльський район. Унаслідок ворожого удару є пошкодження припортової інфраструктури, недіючого навчального закладу та житлових будинків. Поранення отримала 51-річна жінка, яка в момент удару була в автомобілі. Наступна ніч також була гучною. Шахеди атакували регіон, цього разу місто Південне. Унаслідок нічної атаки у місті пошкоджено портову інфраструктуру, згорів автомобіль та кілька будинків на території бази відпочинку. Постраждалих та загиблих немає. Окрім цього, ворог намагався атакувати регіон і ракетами. Так, 10 лютого по Одещині вдарили трьома ракетами Х-31, по них вдало відпрацювала ППО, а 13 лютого по Одесі вдарили балістикою. За офіційною інформацією, ракету було збито, і вона впала у море. Про жертв, постраждалих та руйнування інформація не надходила. У середу, 12 лютого, в Одесу з офіційним візитом прибула місія відразу двох організацій – ЮНЕСКО та ІКОМОС – Міжнародної ради з охорони пам'яток та історичних місць. Як повідомили в Одеській міській раді, представники обох організацій приїхали для збору інформації та консультацій щодо збереження об'єктів всесвітньої культурної спадщини в умовах загроз. До речі, місія ЮНЕСКО мала прибути ще у 2023 році, але через інтенсивні обстріли візит було відкладено. Метою цього візиту стала оцінка стану об'єкта всесвітньої спадщини та перевірка виконання попередніх рекомендацій. За даними мерії, за 3 роки повномасштабної війни різного ступеню пошкоджень в Одесі зазнали вже близько 170 пам'яток культурної спадщини. Серед об'єктів, які постраждали від російських обстрілів, є й Одеський археологічний музей. Його науковці пройшли навчання у фахівців з міжнародного проєкту у Польщі та отримали необхідне обладнання для створення віртуальних моделей цінних експонатів з колекції музею. Зараз, як повідомили у музеї, почався етап створення цифрових моделей цих артефактів. Їх використають для наукової роботи та покажуть усім поціновувачам історії та археології. І, до речі, у вівторок пройшов черговий прямий етер «Intent Insight», який цього разу був присвячений саме існуванню музеїв під час війни.
Ми ще пам'ятаємо, я була студенткою, ми Дуже сміялися, коли знаходили інструкції, як себе поводити під час війни. Для нас це просто була якась так настільки неможлива ситуація, що це був просто сміх. Але коли почалася війна, перший виклик, з яким ми зіткнулися, що ми абсолютно, у нас немає алгоритму дії. Тобто, що робити? Це перший виклик. Другий, почалися оці бомбардування, і нам стало зрозуміло, що треба рятувати наші речі. І от з експромтом, спонтанно, з ходу ми почали знімати, демонтувати експозицію. І другим етапом ми почали просто приносячи з дому телефони, фотоапарати, що завгодно, просто відцифровувати це, тому що ми не знали, як повернеться ситуація, особливо перші 3 тижні.
Про те, як війна впливає на збереження музейних колекцій, чому 3D-моделювання стає важливим інструментом для українських музеїв та які унікальні артефакти Одеського археологічного музею вже отримали цифрове життя. Про все це в Intent Insight. Нашою гостею цього разу була наукова співробітниця Одеського археологічного музею Оксана Грицюта. Посилання на запис цього етеру залишаємо в описі до акцентів. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про вподобайку та підписку. Будемо вдячні вам за це. Також в нас є Patreon, через який ви можете підтримати нас, незалежне медіа. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні нашою гостею стала Громовиця Бердник, українська журналістка, письменниця, дослідниця традиційної культури та донька філософа Олеся Бердника.
Якщо ми не звернемо увагу на Схід, якщо ми не звернемо увагу на Крим, якщо ми не закладемо от оцю національну самосвідомість з самого початку існування незалежності, рано чи пізно буде війна. Тому що нас імперія ніколи не відпустить. Ми корені. І вони нас або захочуть знищити, або захочуть знову привласнити.
Про життя доньки дисидента, про те, як виховання впливає та формує людей, про культуру півдня та передбачення для України. Нове інтерв'ю на нашому каналі в YouTube. Посилання в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. В Одеській області через високий рівень захворюваності серед дітей на грип та ГРВІ 45 шкіл, 5 закладів професійно-технічної освіти та 4 дитячі садочки перевели на карантин. Про це повідомив Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Там зазначили, що карантинні обмеження торкнулися 6,5% шкіл області. Найбільше навчальних закладів закрито у Березівському районі Одещини. Показник госпіталізації хворих зріс майже на 3%. Серед госпіталізованих, як і на попередньому тижні, переважали діти, тож бережіть себе.
На цьому тижні Кабінет міністрів України ухвалив рішення про передачу Одеської юридичної академії до складу Одеського національного університету імені Мечникова. На сайті Міністерства освіти та науки пояснили, що рішення об'єднати навчальні заклади – це частина загальної політики модернізації вищої освіти в Одесі. Також там запевнили, що це рішення не вплине на студентів. Всі, хто навчався в Одеській юридичній академії, продовжать навчання за тими самими програмами, на яких вступили, зберігаються бюджетні місця та вартість контрактів. Вже у 2025 році університети почнуть поетапно об'єднувати свої програми. Для передачі майна та узгодження роботи нового університету буде створена спеціальна комісія. У МОН зауважили, що Одеська юридична академія була відокремлена від університету імені Мечникова ще у 1997 році. Тепер уряд вирішив повернути юридичні програми назад у класичний університет, що є загальною практикою в Європі. Напередодні Дня Святого Валентина у парку Перемоги з'явилася нова локація для закоханих. Арт-об'єкт у формі серця розмістили між двома маяками, над якими летять журавлі. Інсталяцію встановили за позабюджетні кошти. Нагадаємо, що це вже четверте серце арт-об'єкт в Одесі. Перше з'явилося ще у 2006 році у міському саду, і це дерево кохання. Є також закохане серце біля Тещиного мосту, на який по традиції чіпляють замочки з іменами, та сонячне серце на 13-й станції Великого фонтану. Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Тож залишаємо QR-код, а також всі посилання в описі до акцентів. Ну а в нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.